Оспіваний у піснях та оповитий легендами, український вінок має багатовікову історію. Він сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом. Український віночок – один із найдавніших символів нашої країни. Він немов побажання мирного ясного неба над головою тому, хто його носить. Це оберіг від злих сил та лиха. В Україні вінок символізував сонце. Дівчина у вінку схожа на сонце, котре сходить. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, могутності, миру, молодості та дівоцтва. Плетучи вінки, дівчата співали «Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на милого вроду». Кожна квітка у віночку мала своє символічне значення. Давайте розглянемо, які квіти вплетали в український віночок. Червоний мак – символ родючості, краси та молодості. Ромашка – символ кохання, ніжності та вірності. Ружа, мальва і півонія – символи віри, надії та любові. А калина – то символ дівочої краси і вроди. Соняшник – то символ сонця і достатку, сили і добробуту. Дівчата вплетали у вінки квіти чорнобривців, щоб бути чорнобровими. Незайвими у вінку були безсмертник, любисток, рута і м'ята, а також синьоокі волошки та барвинок. Не менше значення приділялося стрічкам, лентам, їх кольору, довжині, підбору. Колір стрічки теж мав символічне значення. Жовта була символом сонця, світло і темно-зелена символізували красу та молодість, світло-коричнева – то земля-годувальниця, синя позначала небо і воду, надавала сили та здоров'я, фіолетова – то мудрість, малинова – душевна щедрість, рожева – то достаток. Наші предки шанували те, що ми сьогодні називаємо символами, оберегами. Рушник і сорочка-вишиванка, калина, вінок, прикрашений стрічками, пісня, казка, писанка, лялька-мотанка. Вивчаємо, зберігаємо нашу культуру, звичаї, символи, історію нашого народу. Без минулого немає майбутнього. Єднаємось, бо ми українці.